Цвіте Actinidia kolomikta. Це жіночі квітки. В них в суцвіті, тут краще видно, в основному одна квітка. Дуже рідко деякі сорти мають по три квітки, іноді більше, але це дуже рідко. Також видно в тичинках дуже добре розвинені примочки. Це чоловіча рослина. В них зазвичай листя орнаментальне, а в жіночих сортів дуже рідко таке зустрічається.